Всім вітання. Вчора був досить таки пізнавальний, успішний, приємний день, сповнений хороших вражень. Перше, що побачив, нульове споживання, побачив зміну полярності і третє, натрапив на стоячу хвилю. Можливо, це не так називається. Хвилю ніхто не бачив, але лежить лампочка розжарювання. От. Для того, щоб вона працювала по одному проводу, без заземлення, одразу демонструю, що вона буде працювати у нас без заземлення. Провідничок синій заходить на вилку Авраменка, от видно, так? І на конденсатор ніде нічого не подається. Включаю живлення. Лампочка спочатку не різко, але плавненько. І запрацювала. Так, тепер що важливо? Важливо, що вона працює не з гарячого кінця, а з холодного кінця. І розрядник, який стоїть на конденсаторі, він спрацьовує, але дуже рідко. Для того, щоб він інтенсивно запрацював, я додаю заземлення. Бачите, тільки підношу, от, не торкаючись, і вже одразу розрядник починає працювати. Видно, так? Це вже хвильові процеси. Як я доторкнуся, розрядник інтенсивно працює, геть аж світиться. А так достатньо тільки піднести, наблизити без контакту. Вже йде зв'язок через ефір, через простір, і розрядник починає працювати. Так само я можу використати пасивне заземлення. Пасивне заземлення – це в мене дросель і конденсатор. Я додаю, розрядник працює інтенсивно. Так само на інший кінець розрядник працює інтенсивно. Тобто різниці немає, чи на плюс, чи на мінус конденсатора я під'єдную пасивне заземлення і отримуємо роботу лампочки і заряд конденсатора при спрацюванні на 400 вольтному розряднику. Тобто конденсатор заряджається до 400 вольт по одному проводу на пасивному заземленні. Це я демонструю. Так що це хороший результат. І далі ще один такий цікавий момент.
Так, на гарячий кінець поставив заземлення. І в мене от провід почав вібрувати. І на сусідню катушку починає пробивати іскра. Коли я заземлення відкидаю, цей розряд зник. От, тільки додаю, починається вібрація, іде фітонка. Коли заземлення зняв, працює розрядник. Оце заземлення є. Відкидаю заземлення. Розрядник перестав працювати. Тут і без другого заземлення йде цей ефект. Так що щось нове. Ця катушка приймальна, яка зроблена, я вважаю, що правильно, тому що частота задаючого качера і частота катушки 1 до 1, 1,26, це я продемонстрував в своїх відео. І коли я вже зробив цю катушку, вона видає стоячу хвилю. Працює лампочка розжарювання по одному проводу. І коли я даю пасивне заземлення, от починається заряд. Демонструю, що тут все фактично відкрито, ніде нічого немає. Дросель, конденсатор, і вже вони працюють як пасивне заземлення. Так. Ще залежить, де лежить. До лампочки наближаю, інтенсивність зменшується, віддвигаю, інтенсивність зростає. Так що є хороші моменти, є хороші перспективи. Експерименти продовжую, з вами ділюсь. Всім успіху і до нових зустрічей!